Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. І короткий огляд, можливо, кого зацікавить ось такий гольф. Зараз ми будемо його купляти, залишимо завдаток. І кого зацікавить, зможемо пригнати його на наступний тиждень. Це є 2013 рік, кінець 2013 року, там 11 місяць, якщо я не помиляюся, 2013 року, сьомий гольф вже перехідний, тобто це з 13 на 14 рік. Автомобіль у нас в темно-синьому кольорі, дійсно гарно виглядає. По кузовщині немає жодного підкрасу, весь автомобіль в рідній фарбі. Ми перевірили його за допомогою лакофарбового покриття. На легкосплавних 16 дисках, має фаркопчик. На релінгах, хром під вікнами. Дійсно гарний автомобіль. З дефектів має тільки єдину царапину, ну, тобто один елемент, це має царапину на передньому бампері. Ось тут. Ну, більшість царапин можна буде прибрати, але процентів 50 їх все одно залишиться. Ну, при великому бажанні дану деталь можна перефарбувати. Це є пластмаса, це не є метал, це є бампер. Його можна малювати хоч 350 разів. Автомобіль у нас на всесезонній резині. Салон автомобіля у нас де комбінований, кожа з матерією, навігація, підігрів сідушок, механіка 1,6, дизель, мультируль, салон акуратний, не пошкоджений, не забруднений, не потребує ніяких там додаткових вложень, ніяких хімчисток, тільки попилососити і, в принципі, більше нічого не потрібно робити. Вартість даного автомобіля в Україні буде становити вже з повним пакетом документів і сертифікатом 11,5 тисяч доларів. Кого зацікавить, можете телефонувати. Мій номер телефону 097 606 25 99. Зараз ми залишимо за даний автомобіль завдаток. Ну і, в принципі, вже наступного тижня будемо його забирати. Отже, телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кого зацікавить. Більш детальну інформацію по телефону. Дякую.